Всипана гравієм дорога біжить до Діброви. Ще здалеку на місцевій автобусній зупинці майорить синьо-жовтий стяг. Буквально пару метрів уперед, і Діброва розходиться надвоє. Наліво й направо вервечкою тягнеться єдина вулиця цього населеного пункту, теж Дібровська. А на ній досить добротні сучасні будинки, і водночас хати, двері яких підперезані великим замком та підперті кілочком. Придорожний хрест, квітчасто вбраний кольоровими стрічками, є своєрідним початком і центром села. А ще дім молитви християн віри Євангельської, котрий розташований зовсім поруч від хреста. Два символи двох релігій, котрі взаємоіснують у Діброві, селі, яке має свої жалі, свої турботи і радості. Анатолій Примачук та Іван Бубен – місцеві примаки. Обидва в Діброві знайшли свої долі. Тож чим живе це село і що турбує місцевих мешканців та мешканок, добре знають чоловіки. І однією з проблем називають відсутність головних закладів соціальної інфраструктури. Адже наразі у селі немає ні школи, ні медпункту, ні пошти. Будівля початкової школи нині стоїть пусткою. Крізь металопластикові вікна видніються порожні класні кімнати. А на подвір'ї, по якому колись бігали діти, тепер лише між бур'янами цвітуть осінні квіти, котрі посадили ще тоді, коли школа існувала. Тепер же дітей до Залазівського ліцею підвозить шкільний автобус.
Ну, торік вже ходили точно туди. В даний час в цьому році, то так як то все одно як в городі, е, він чотири, по-моєму, чи п'ять разів курсирує Діброву, то завіз, е, потім дітей тих менших, вони ж учаться не в один період.
Чоловік з десяток назбирається.
А
Віднедавна відбулися зміни і в роботі поштової галузі. Замість однієї листоноші, котра приходила теж із Залаззя, сюди раз у тиждень приїжджає пересувне відділення.
всі.
Приїжджає. Машиньонка.
От вони повісили навіть бумажку, що тому висить, що
Ото вони, да.
машина приїзна із Камінь-Каширська.
По медичну допомогу жителі Діброви також нині звертаються до Залаззя, де розташована сільська амбулаторія загальної практики сімейної медицини.
Ну, амбулаторію там зробили, ми тут закрили. Була докторка, приміщення непогане було, ну а все вже запустили.
Все запустили.
Називає Анатолій Примачук іще одну проблему, котра, зокрема, турбує його особисто – обов'язкові зміни щодо ведення підприємницької діяльності.
Якщо взяти в такому селі мені касового апарата в магазин сюди прийняти, то то ви, ні, ну візьми, купи його, що який я тільки доход маю. По суті діла так.
У нас дуже хороше село, так каже продавчиня іншого магазину в Діброві пані Альона. А ще додає, ті, хто з місцевих побуває тут, називає його справжнім райським куточком. І хоча, зазначає жінка, Діброва дуже маленька, все-таки життя тут вирує. Так багато місцевих виїхало наразі за кордон. Нині жінки теж торують сезонні дороги в інші країни, але ті, хто зостався, продовжують працювати, сумлінно трудячись на землі, котра є головною годувальницею місцевих селян.
Тому й не дивно, що біля багатьох обійсть можна побачити коника. Раніше три череди корів було тут. Нині ж залишилася лише одна. Але й досі троє господарів тримають по дві корівки. Відповідно, люди садять багато картоплі, моркви, гарбузів. Любов Ващук – одна з найвправніших господинь Діброви. Біля її оселі, куди не кинь оком, виграють на осінньому сонечку величенькі гарбузи. Їх та іншої городини чимало садиться сім'я, бо ж треба годувати живність, зокрема і двох корівок, котрих утримують Ващуки. За словами Любові Миколаївни, саме вони і дають стабільний дохід у родинний бюджет. Молоко щодня здають Дубнівському молокопереробному заводу, ось тільки платять за нього копійки, всього сім гривень за літр. Ще однією годувальницею цієї сім'ї, як і багатьох інших, є Польща, куди жінка років дванадцять торувала сезонні шляхи. І коли заходить мова про дороги, то саме їх жителька Діброви називає як найбільшу проблему. Бо ж і до Залаззя, і до Бірок важко добратися з цього села. Ямка на ямці.
Головна проблема то дороги. Для мене особисто. А так мені остальні проблеми рішаємо. І щоб ще дав Бог мир.
Наші проблеми за нас ніхто не вирішить. Так філософствує про наболіле Галина Боснюк. Під розлогою яблунькою вона вибирає гарбузове насіння. Жінка каже, в Діброві живуть дуже працьовиті люди, садять різну городину. Ось тільки та вирощена і вигодована продукція ніяк не цінується.
Все садять, що м, то моркву садять, але ж вона безцінна, безцінна вона. О, люди понасаджували, понасіювали. Її море, а ніхто не бере, нікому вона не треба. О, отак і вижимаємо. Хочемо ми десь заробити копійку, так ніде не заробимо. Бо ніде не можна. Ні картошки, що ті картошки то була по три рублі. Що то є картошка бігає, її скільки праці.
Журиться Галина Боснюк і про інше. Дуже дороговартісні ліки стали, уся пенсія йде на це.
А таблетки сумасшедші. Сумасшедші. Получаю пенсію, і мене тільки вистачає на одні лікарства.
Mm.
За інсулін заплати, за геть усе заплати, за таблетки, ще гіпертонік, то, то я взагалі ходю так, як тіло без душі.
Ось так і живе Діброва, зі своїми печалями та радощами. Височенькі і ще зовсім молоденькі дуби, котрих можна побачити чимало обабіч сільської вулички, зітхають своїми кронами, чуючи щодень турботи місцевих мешканців. Як і всюди, їх вистачає в цьому селі. Люди мріють, що колись всі ці питання таки вирішаться, жити стане легше. Але найголовніше для них нині одне – аби якнайшвидше закінчилася війна, щоби живим здоровим повернувся додому захисник односельчанин Анатолій Пилипчук. Бо ж правдиво зазначила бабця, котра прошкувала селом, спираючись на велику палицю. Ніяка наша біда не порівняється до тої, що приносить війна.